Всім привіт! Так, коротко відповідь на таке питання, як я об'єдную відводки з основними сім'ями, чи дві сім'ї об'єднати, чи два відводка. Робота та ж сама. Так, як це в мене виходить? Я формую, ось, наприклад, на цьому місці десь середина, початок травня відводок, переважно на маточник, кормова рамка і рамка з розплодом на виході. Ось, наприклад, цей корпус стояв зліва. Ця матка переважно облітується, дуже рідко такі не облітуються. Там одна з 10 може бути. Так, і, наприклад, до цього часу, це позавчора об'єднав сім'ї. Це було, здається, 8 чи 9 липня. Так, до цього часу сімейка наростає. Правда, потрібно її підгодувати 2-3 рази. Дати десь по пів літри, даю медової сити. Так, ця сімейка розвивається до 6-8 рамок гарної обсидки. Там біля 5 рамок такого плотнячка різновікового розплоду. Так, і приходить цей час. Так, тоді на протязі, наприклад, дня, десь це у мене перед обідом, шукаю в основній сім'ї стару матку, її ліквідовую. Тоді на вечір ставлю газету на всю сім'ю і через газету ставлю відводок. Ось цей. Беру з цього місця і на це. Так об'єднюю. Стоїть приблизно 4-5 днів. Тоді треба буде, так як в моєму випадку, тут лишається ця матка, вони об'єднуються, прогризають переважно більшу половину газети. Це видно, як вони спереді викидають. Тоді цю матку опускаю в перший корпус через ганіманку, беру з рамкою розплоду, на якій вона знаходиться, пускаю в перший, ганіманка, і виходить у мене три корпуси з бджолою. Тут переформатовую, як мені треба, переважно колодязем. Тут відкритий розплід, тут печатний, і цей корпус повністю медовий лишаю. Це щоб відібрати в першу чергу цей корпус, тоді другий. І третій корпус лишається, це, можливо, буде якась пожнивна гречка, можливо, якесь різнотрав'я до середини серпня, а можливо ні, там як попаде. І ця бджола, що на цьому місці обліталася стара, і вона вліво-вправо розходиться по сім'ях. Це, можна сказати, ще й часткове нарощення сили бджолосім'ї в зиму. І так само під основний взяток. Бо тут майже корпус бджоли виходить. І додається плюс 3 корпуси бджоли старої сім'ї, що була.
І так само і відводки формував, ось стоїть. Тут два відводка і три маленьких ось в одну сімейку з'єднюю. Зараз стоїть газета, це буду, напевно, завтра, десь або під вечір, або з самого рання. Зранку буду їх перебирати, ставити решітку роздільну і так будуть працювати. Вверх підніму з 5 рамок відкритого розплоду, а знизу поставлю порожні рамки і весь печатний розплід. Печатний він швидше виходить, матка засіває. Це так само виходить нарощення бджіл в зиму. Бо зараз ця бджола, що вилупиться, вона буде годувати наступну вже генерацію, серпневу бджолу, яка буде йти в зиму. Так, ось так коротко моя робота. Це з такими сім'ями. Думаю, роз'яснив доходчиво. Всім удачі, всім пока. І ще додам коротко, як міняю маток в основних сім'ях. У мене відводків вийшло цього року в 2 рази менше, ніж потрібно, щоб так поміняти маток в сім'ї. Просто одномоментно заходжу, залажу в сім'ю, стару матку ліквідовую і зразу підставляю кліточку з новою маткою з відкритими всіма отворами. Ну, це так в моєму випадку, так я роблю. Якщо у вас є маток в достатній кількості, можете так ризикувати. Цього року так робив, ну, напевно, сімей 15-18 поміняв матки, тільки одну не прийняли. Одну, і то сім'я була така собі рваний розплід, вона була вже трохи агресивна, бо щось було не в порядку в неї. А ось ці, наприклад, дві сім'ї, там ще одна є, поміняв, так як я говорю, і приймають нормально. Перевіряю десь на п'ятий день, після того, як так зробив. Матки вже на той час переважно по рамці рутівській є засіву, нормально працюють. Ось в цій сім'ї так само поміняв, там ще одна сім'я, і всюди приймають нормально. Тим більше, якщо зараз зробити в цей період, коли в гнізді набризк, мінімум відкритого розплоду, вони цю матку приймуть, навіть не замітять, що в них нова матка. Всім пока.